Студенти другої групи освітньої програми «Фінанси» представлятимуть «Гра престолів».
Ви сидите в присутності Дайнеріс Бурерожденої з дому Таргарієнів, першої свого імені, королев андалів, ройнарів і перших людей, захисниці семи королівств, матері драконів, Кхалісі Великого Трав'яного моря, розірвательки кайданів.
Ми перемогли, ми зруйнували старий світ, але тепер ми побудуємо новий світ, де всі королівства будуть підкорятися мені.
Досить! Я поговорю з нею, знайду мирне рішення.
Друже мій, дозволь йому пройти і дай нам поговорити.
Дейнеріс, цей шлях веде до тиранії. Ти не така.
Я хочу зруйнувати жорстокий світ, зробити всіх вільними.
Руйнувати легко, будувати разом тяжче. Я вірю в нас. Ти моя королева тепер і назавжди.
Сьогодні ви стали свідками союзу льоду та полум'я. Як зі стрічки об'єднують ваші руки, так віднині об'єднаються ваші долі. Джоне, чи клянешся ти бути поруч з Дайнеріс в мирі та війні?
Клянусь.
Дайнеріс, чи клянешся ти бути поруч із Джоном і вести народ до майбутнього?
Клянусь.
Тоді оголошую вас чоловіком і дружиною.
Straight from the top of my dome. Freestyler. Got the microphone. In the stereo with the freestyler.